Наріне Мнацаканян демонструє частину будинку, яку в Голобській громаді їй виділили як соціальне житло. Каже, в таких умовах жити неможливо.
Прийняли рішення про надання мені цього житла соціальним на рік часу в користування. Це не житло, це просто <laughs> якби забігаловка, певно, для безхатьків скоріше.
Ні опалення, ні електрики, ні водопостачання тут немає, каже дівчина. Частину стін та стелі зруйнувала пліснява. Нині разом із чоловіком, з яким перебуває в громадянському шлюбі, готує хату до ремонту, щоб швидше впоралися майстри.
Пощищали трошки стіни, далі буде стеля, там балка поміняється обов'язково. Не знаю, як там прийдуть, скерують, щоб якось стелю, певно, треба перероблювати, бо воно все одно буде все далі гнити. Готуємо для себе, ну, в принципі, для себе. Ну, так як я це тимчасове житло, то поки що, ну, але умови мають бути, тому що я не одна така дитина. І є ще багато дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування.
Від липня дівчина живе в іншій частині хати. Там раніше було соціальне житло, яке згодом приватизували. Каже, селищна рада домовилась, що вона тимчасово житиме там. Сусідка Галина живе в будинку напроти. Говорить, сусіди допомагають дівчині, бо знають, що сирота.
Ціла вулиця зносили її і одежу, і посуд. Хто чим міг, тим допомагав, давали. От так само ми допомагали вої. Дерева трохи порізали, трохи почистили територію її. Дитина сирота, ви самі знаєте, як то.
Наталія Боярчук, заступниця голови Голобської селищної ради, каже, іншого житла громада запропонувати дівчині не могла, бо немає. З її слів, раніше там не робили ремонтів, бо не знали, чи приміщення буде затребуваним. Говорить, чекали весни, аби розпочати ремонт. Вже провели електрику, невдовзі муруватимуть піч.
Ми виділяли з тої умови, що вона матиме прихисток і заселиться тоді, коли ми зробимо. А роботи відклали на весну. Пічку, плиту, наприклад, систему опалення твердопаливну, то значить, напевно, ще якийсь тиждень, тоді штукатурні роботи. Я думаю, що якщо взятися, то за місяць можна. Відноситься до категорії тих громадян, які мають першочергове право, п'ятої вона стоїть, але в нас нема житла, ми не надаємо.
Зі слів юристки Наталії Смолярчук, соціальне житло, яке надають в користування, має відповідати вимогам, передбаченим законом.
Відповідно до закону про житловий фонд соціального призначення, житло мало би відповідати як будівельним нормам і стандартам, так і технічним, так і санітарно-гігієнічним нормам. Крім того, внесено зміни так, що таке житло повинно відповідати для доступності маломобільних груп населення.
Наріне розповіла, що через кілька місяців очікує на народження дитини. Каже, сподівається, що до того часу тут будуть належні умови, щоб доглядати за нею. Жити тут має намір, допоки її не забезпечать житлом, гарантованим державою. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.